От ми бачимо ці зведення з лінії фронту, бачимо, що окупанти знову ж таки концентруються на певних напрямках, зокрема Курахівському, Покровському, Лиманському. Говоримо про це з різними експертами, в тому числі військовими. І водночас Україна в очікуванні дозволів на удари західною зброєю по території Російської Федерації, тому що саме від цих дозволів залежить і, як це зазначає і сам президент, залежить сама лінія фронту, залежить ситуація на фронті, тому що треба бити по логістиці ворога. І чим більше, тим краще, і тим е, це буде впливати саме на ситуацію на лінії фронту. Але в мене виникає запитання, поки немає цих дозволів, що ми можемо зробити? Які в нас є ресурси для того, щоб хоч все-таки е, ці удари відбувалися? І, можливо, настане час, коли нам і не потрібна буде західна зброя?
Обов'язково настане цей день і цей час. На жаль, на це підуть десятиліття, але цей час точно настане. Якщо казати про можливості сил оборони доведення оборонних дій, зокрема до можливості покращення по передньому краю вибиття противника займаних ним позицій, скажу, що сили оборони, як і держава України, як і українська нація, роблять максимум для того, щоб утримувати ворога. Подивимось на конкретному прикладі. Якщо влітку двадцять третього року противник переважав на пріоритетних відтинках в еф пі ві-дронах один до семи, то сьогодні ми на фронті знаходимося майже в паритеті, незважаючи на те, що противник має прямий доступ до комплектуючих в Китаї. Якщо влітку двадцять третього року тільки окремі спеціалізовані підрозділи частково застосовували іноземну так званий ленд-ліз, це ударні крила типу свічблейдів, так? То на сьогоднішній день більшість підрозділів ударних безпілотних авіаційних комплексів застосовують ударні крила камікадзе, які дозволяють нам бити ворога, зокрема і на території Російської Федерації. Якщо в двадцять третьому році, заходячи в ту чи іншу смугу, ти не міг добитися надійної комунікації тільки на окремих відтинках, де потужні бригади працювали, на сьогоднішній день нам доводиться працювати весь час на різних відтинках, посилюючи той чи інший напрямок. Скажу відверто, що комунікація стала набагато краще. Якщо в двадцять третьому році були поодинока бавовна на території Російської Федерації, то на сьогоднішній день ми масово впливаємо по території Росії за рахунок своїх власних безпілотників. Це свідчить, що Україна розвивається в усіх напрямках. Плюс додатково, ми просили партнерів дуже сильно про портативні системи протиповітряної оборони, оскільки військово-промисловий комплекс Росії спроможний виготовлювати та модернізувати розвідувальні та ударні засоби типу «Крило», маю на увазі суперками, зали, Ударні засоби, такі як ланцети, привіти, Орлан, славнозвісний, так, всім відомий. Не було чим збивати. Це ж українська думка, українські інженери придумали зробити так, щоб за рахунок наших безпілотників, не будемо називати яких, збивати ворожі. І на сьогоднішній день більшість підрозділів це роблять ефективно, зокрема і батальйон «АХІЛЛЕС». Тому нарощуємо спроможності, ті, які можемо всередині нашої держави, і давимо ворога так сильно, як тільки можемо. Тому що саме фронт формує передумову і дає важелі впливу для наших дипломатів, щоб вони могли домовлятися за додаткове фінансування від партнерів, за додаткову зброю і, звісно, за дозволи бити по Російській Федерації. Якщо казати про Курську операцію, це теж дуже такий важливий момент. За винятком військової доцільності ще є політична. Вперше після Другої світової війни Україна показала, що так можна воювати, зокрема, і на території Російської Федерації, а не тільки випалювати українські села окупантом за мовчазної згоди наших партнерів. Розумієте? Тому так чи інакше фронт дає основний поштовх для наших дипломатів. І я вірю в те, що необхідні дозволи будуть обов'язково отримані вже в двадцять четвертому році.
Пане Юрію, ще одне таке чутливе питання. Я розумію, що це питання, яке сьогодні на порядку денному, напевне, у кожного командира, це кадрове питання. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що в жовтні-листопаді цього року буде розпочато проект щодо збільшення терміну базової загальновійськової підготовки. Він провів нараду щодо якісної підготовки воїнів за участі керівників органів військового управління і також командирів бойових бригад і начальників навчальних центрів. Ключову роль в якості підготовки, він зазначає, відіграють інструктори, тому максимальну увагу приділяємо залученню вмотивованих інструкторів з бойовим досвідом. От це питання, наскільки воно дійсно має перейти на загальнодержавний такий базовий рівень, щоб кожний командир підрозділу розумів, що в нього є відповідні резерви і він знає, звідки їх взяти.
Зараз на тонкий льод ви мене вивели, я вже вигріб одну хвилю хейту, але насправді головне перемога і життя та здоров'я українців. Тому я повторюю ще раз думку, яка є от зараз в мене, я вважаю її правильною. Кожен громадянин України, що набув повноліття, має бути військовозобов'язаним. І кожен, як чоловіки, так і жінки, мають пройти загальний вишкіл, отримувати необхідні військові облікові спеціальності. Краще мають поповнити сили оборони за своїм бажанням, решта стати в резерв. Це необхідно для того, щоб у разі ескалації конфлікту, або коли ми завершимо війну певною перемогою для України, коли буде другий раунд, щоб нація була підготовлена і нас не було тих неспівмірних втрат, як були на початку повномасштабної війни, в зв'язку з тим, що більшість українців, які стали до зброї, раніше ніколи її в руках не тримали.
Якщо казати про вишкіл військовозобов'язаних в звичайному режимі е, мобілізаційних процесів, так, вишкіл треба посилити. Того часу, що зараз проходять загальний військовий вишкіл, його недостатньо для того, щоб повною мірою оволодіти необхідними навиками для ведення бойових дій. В хороших навчальних центрах цього достатньо, але, на жаль, не всі українські центри набули цих спроможностей. Тому певне розширення строків, воно є абсолютно аргументоване. Що стосується інструкторів, а тут важливе питання, треба передбачити на них фінансування, тому що бойовий офіцер, бойовий сержант, бойовий солдат, який має безцінний досвід за плечами і отримуючи в зоні проведення бойових дій п'ятдесят тисяч, або якщо він перебуває на самій передовій сто, потрапляючи в навчальний центр до двадцяти тисяч, серйозно? За повну залученість і повну самовіддачу, педагогічна робота, вона надзвичайно складна.
Угу.
Тому що коли ти викладаєш для учня якусь дисципліну, і він не хоче того вчити, ну, значить, учень буде працювати на якійсь професії, яка пов'язана більше не з інтелектуальною працею, скажімо так, не пропаде в житті. Але і науковця з нього не буде. А коли військові не хочуть засвоїти інформацію, ти не можеш їм донести, то ти розумієш, що це потенційне може бути двохсотий або трьохсотий, і ти мусиш донести цю інформацію. Я знаю, про що я кажу, тому що ми також навчаємо свій особовий склад. І від підготовки особового складу залежить успіх на полі бою. Будуть вони жити чи ні, буде знищений ворог чи ні, будемо мати спроможності наростити зусилля, вдосконалитись чи ні. Тому це дуже складна робота. Треба подбати про інструкторів, тих, яких ми відбираємо в силах оборони. І, звісно, дотиснути наших партнерів. Франція ж обіцяла, ми готові давати вам своїх інструкторів. Будь ласка, дайте. Кожен інструктор, він є важливий. Чим більше розвантажить наших, чим більше ми наростимо спроможності, тим буде якісніший результат на полі бою. Це комплексне питання, яке також, за моїм переконанням, буде вирішено. Я не хочу ідеалізувати процеси, я не хочу казати про те, що все добре. Ні, ми живемо в складні часи, які потребують сили характеру, які потребують прийняття надзвичайно інколи жорстких, інколи складних рішень. Але я вірю в те, що ми спільно з вами можемо отримати позитивне завершення цієї війни, певною перемогою для України. Головне – тримати стрій, зберігати єдність і не сваритися. Все, що нас може вгубити і втопити, це лише сварки всередині.
Пане Юрію, в такому контексті тоді скільки має отримувати інструктор для того, щоб в ньому, в нього був дійсно той стимул працювати не тільки ідеологічний, а й практичний? Ну, давайте цинічно говорити. Дійсно, ви, ви, ви дуже дійсно правильно зараз підмітили.
Я вважаю, що, дивіться, боєць, який знаходиться безпосередньо на передовій позиції в окопі, додатково до ста ще є надбавка за ті дні, які він провів безпосередньо на передовій позиції. От для інструкторів це має бути база, тобто там сто плюс.
Угу.
Тоді людина буде на повну самовіддачу працювати і буде розуміти, що її сім'я забезпечена, не треба буде додатково ще десь підробляти між тим, що навчає особовий склад під час повномасштабної війни. І якби це не популізм. Я розумію, що грошей немає, їх мало і так далі. Але це певний розподіл і розставлення акцентів. Хто має ці гроші отримувати для того, щоб ми кувало дійсно потужне військо.
Скільки може вчити інструктор одночасно людей, от так, щоб це було ефективно?
В залежності від набору. Ну, якби є там загальні педагогічні практики. До прикладу, у нас курс підготовки проходить одночасно не більше тридцяти осіб на базі підрозділу.
Угу.
Більше тридцяти осіб на п'ять інструкторів – це вже надмірне навантаження, десь щось іде не так, як потрібно. Тому про це краще знають навчальні центри, якщо казати про нерепрезентативну думку, суб'єктивну, так, нашу, як відбувається в нашому підрозділі. П'ять інструкторів в моменті навчають тридцять учнів за різними кваліфікаціями. Спочатку загальна підготовка, різні програми, називати зараз їх в ефірі не буду, але різні програми, загальне орієнтування. Після цього вони складають іспити новобранці і далі розподіляються за напрямками. Хто буде пілотом, хто буде штурманом, хто буде заряджаючим, хто буде працювати з ретранслятором і так далі, і так далі. І потім вже спеціалізований вишкіл. Загальний курс підготовки від цивільного до військового займає не менше двох з половиною місяців. І тут що важливо, на цьому заакцентую увагу. Багато хто думає з мобілізованих, що або той, хто є військовозобов'язаний, що він може не вправитись з військовою справою. Бо на нього в місті дивляться такі рекси з плакатів, все там, де я є такий весь в амуніції, бачив, проїжджав. В рамках рекрутингової кампанії повісили цей банер, так, розмістили. Друзі, питання в тому, що батальйон «АХІЛЛЕС» забезпечив там за останні чотири дні результат на полі бою знищення більше дванадцяти одиниць легкоброньованої броньованої техніки. Це танки і Б М П в Русі. Вони були знищені з штурмовою піхотою. Всі розрахунки, які працювали, це до початку двадцять четвертого року були цивільні, які мобілізувалися за рекрутинговою програмою, подивившись на борт, так, я жартую зараз, по, по різних контактах і так далі. Пройшли відбір, прийшли в підрозділ, пройшли загальну військову підготовку спеціалізовано, відпрацювали з екіпажами робочими. І сьогодні це саме ці люди, які ефективно нищать ворога. Бо ті, хто воював до двадцять четвертого року, так, ну, невеликий був підрозділ, вони розійшлись зараз по інших посадах. Вони стали сержантами, вони стали офіцерами, і вони вже організовують процес роботи. Тому При гарних розкладах, в хорошій команді кожен з вас зможе бути ефективний, зможе зберегти своє життя, знищити ворога, захистити свою родину, свою домівку, свою державу.